Військова частина призначена для виконання завдань по збереженню, по прийому від заводів промисловості, а також від військ для поставки в подальшому у війська ракет та боєприпасів, які безпосередньо знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Безпосередньо запаси ракет та боєприпасів наземної артилерії, боєприпаси протитанкових ракетних комплексів, а також боєприпаси реактивних систем залпового вогню.
Посилення охорони контрольно-пропускного пункту номер 1 силами особового складу підрозділу. Командиру взводу розставити особовий склад згідно бойового розрахунку. При виконанні завдань звертаю увагу на забезпечення дотримання заходів безпеки. При необхідності застосування зброї, зброя повинна бути застосована в суворій відповідності до вимог нормативних документів. Командиру взводу розвести особовий склад.
По місцям саме.
Столба вот это, я говорю два слова, то есть.
Готові в будь-який момент стати на захист нашої держави, дати відсіч любому ворогу, який посягне на цілісність та недоторканність.